Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітання усім. Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук і наступні дві години працюватиму для вас. І розпочнемо цей ефір з розмови з Вікторією Вдовиченко. Вона співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики у Кембриджському університеті. Пані Вікторія, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Євгенія, рада бути з вами.
Навзаєм. Отже, п'ятнадцятого серпня президент США і диктатор Путін мають зустрітися на Алясці. Політики, ймовірно, будуть говорити про угоду, яка має сприяти чи то припиненню вогню, чи хоча б зменшенню інтенсивності бойових дій. Ну і в рамках цієї угоди, як пишуть медіа, Путін, Російська Федерація хоче отримати анексований Крим і Донецьку область, ну, як пишуть медіа, весь Донбас. На вашу думку, пані Вікторія, що міг запропонувати Путін, ймовірно, Віткоффу, але й відтак Трампу, щоби Білий дім пішов на цю зустріч?
А давайте почнемо з того, з чим я погоджуюся з аналізом, чи точніше з коментарями і спостереженнями, які я бачу і в британських медіа, і в певних європейських медіа, мається на увазі країн Європейського Союзу, і в українських медіа. Це про те, що цю зустріч дійсно хотіла саме російська сторона. І про те, як вона з'явилася, я знаю, що і Радіо ен ве це коментувало, я хочу вам підтвердити, що ми так само бачимо про те, що коли до суперечки долучився Володимир Путін, заявивши, що обидві сторони зацікавлені в цій зустрічі, хто перший сказав там про а, ідею п'ятнадцятого серпня, потім уже було визначено більш місце. Це говорить про те, наскільки у Кремлі саме прагнуть зустрічі Трампом і намагаються показати, що вона потрібна саме Трампу в своїй внутрішній аудиторії безпосередньо. Да? Так само, як це подається і в американській аудиторії про те, що Дональд Трамп на другій стоднівці, чи так званому на другому етапі сто днів, да, виконує зобов'язання того, що він обіцяв американським співгромадянам про те, що дійсно під, підписання, чи точніше сідання за стіл переговорів, тому що вони транслюються, ці меседжі, міксуючи один одного, підтверджуються. Саме в цьому контексті, напевно, що потрібно нам саме робити, як то кажуть, передумову, да, сьогоднішньої нашої розмови, і, і, і саме відповіді на ваше питання криється в цьому. Так само, як і паралельно ще потрібно говорити, що вчора вночі опублікована була спільна заява лідерів Великої Британії, прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, прем'єр-міністра Італії Джорджі Мелоні, так само, як і президента Фінляндії Олександра Стабба, так само, як і президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляйн, куди ще долучилася і Франція, а про те, що саме такий контекст перемовин, де буде говоритися без України про долю України, не є прийнятним. Я думаю, що це теж важлива історія, точніше передумова нашої сьогоднішньої зустрічі, безпосередньо, якщо ми відповідаємо на питання, кому саме скажімо, найбільш вигідний такий стиль перемовин, чому він виник, виник саме зараз і що цьому зустріч може дати. Друга річ, яку я хочу поділитися, це те, чи очікує там, наприклад, британська сторона, країна, в якій я знаходжуся, да, найбільше а, якихось, скажімо, що вони бачать. Ви знаєте, що зараз щойно закінчилася зустріч з представником нацбезпеки Британії разом із міністром оборони України і так само, як і головою Офісу президента Єрмаком в Лондоні. Вчора це була зустріч і Девіда Лемі, міністра оборони Великої Британії, так само, як і Джей Ді Венса, який зараз знаходиться в Великій Британії, також разом із обома українськими представниками. Знову ж таки, готувалася канва безпосередньо того, що буде обговорюватися п'ятнадцятого серпня. Якщо, ще раз кажу, ні місце проведення, ні час проведення не буде, скажімо так, змінений, перенесений, чи, скажімо так, контент заяв теж не буде обумовлений якимось іншим причинам. Мені здається, що це теж важлива передумова відповіді на запитання безпосередньо. Можливо, я зупинюся тут, <laughs> для того, щоб більше, скажімо так, дати місце діалогу, але такі думки, ну, от я е, аналізувала, що сьогодні, що вчора, для того, щоб сьогодні обговорити їх з вами. Євгенія.
Ем, питання виникає, чому зараз ми бачимо, попри те, що Британія і Франція, я так розумію, домовились співпрацювати з Трампом у підготовці цієї зустрічі. Є окремо інформація, що європейські лідери разом з представниками України теж розробили певний план, і там були представники Америки теж, і цей план передадуть а, у Білий дім, і там мова йде про те, що і обов'язкове припинення вогню має бути першим перед подальшими будь-якими кроками, і обмін території може здійснюватися лише на взаємній основі. Ну і так само про те, що будь-які територіальні поступки мають підкріплюватися сильними гарантіями безпеки. І тут ми бачимо, що Є С...
Плюс визнання між, плюс визнання міжнародного права, тобто суверенної території України, будь-які анексовані раніше Російською Федерацією території чи спроба, да, а це те, що не відповідає дійсності міжнародного права, мають бути повернуті і залишатимуться українськими. Це теж важливий коментар. Саме тому якраз ось я її назвала цю частину передумова, да, зустрічі, тому що якраз вчора вони в паралелі всі відбувалися.
Угу.
Дійсно, правда, якраз чотири особи, які я називала, це міністр оборони Великої Британії, дійсно разом із Джей Ді Венсом, який присутній в Великій Британії, з українськими представниками, вони обговорювали цей крок, так само, як і він паралельно обговорювався президентом України, з очільниками держав, які я називала. І сьогодні, як ви знаєте, Кая Каллас збирає міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу завтра для, знову ж таки, обговорення позицій Європейського Союзу, як то кажуть, коса лінія НАТО, представників НАТО, тому що це важливо в контексті гарантії безпеки, тому що це є невід'ємною частиною того, як Україна абсолютно правильно позиціонує себе, тому що без дієвих гарантій, щоб не було ще одного Будапештського меморандуму на кшталт, ми його дуже часто згадуємо в цьому контексті, і хто це буде забезпечувати, в якому конте-, як, яким чином, який мандат. Це те, що дійсно зараз на порядку денному і, скажімо так, кожна година, мені здається, що відбувається паралельно разом з нами розмови на високому рівні щодо цього формату, тому до п'ятнадцятого серпня дійсно ми ще багато чого почуємо, і не один раз це буде приводом розмови, в тому числі на Радіо ен ве.
Скажіть, будь ласка, а якщо говорити про реакцію навіть у тій самій Великій Британії, про місце, де, не знаю, чи то Трамп обрав це місце, я зараз кажу про Аляску, так, йдеться не про нейтральну територію, а територію Америки, так, і туди приїде військовий воєнний злочинець, і все це багато хто називає величезним дипломатичним успіхом Путіна і провалом Трампа. Чи в такому контексті про це говорять у Великій Британії і, схоже, ось ці всі зустрічі і запланована на завтра ось ця така ширша дискусія, так, ось це скликання зустріч глав ем зе ес, більше схожі на стурбованість і спробу загасити пожежу?
Дуже дякую за запитання, бо якраз з ним я звернулася до своїх колег навіть учора, кажу, як відноситься в тому числі Велика Британія. Повірте, всі абсолютно прекрасно розуміють і з одного боку ось такий риторику того, що Аляска була продана насправді Сполученими Штатами, скажімо так, в позаминулому столітті, <laughs> будемо говорити ось таким чином, і зараз повертає саме туди. Тут навіть уже не важливо, хто запропонував місце, тут більше навіть символізм місця а, а, відіграє роль. І дійсно, я не спілкувалася поки що зі своїми американськими колегами щодо того, що вони думають безпосередньо про місце проведення, які будуть дії з боку а, американської влади, перебуває, якщо дійсно приїзд, не віртуальна зустріч, а саме приїзд фізичний буде відбуватися, то це буде те, що ми називаємо порушенням будь-яких уже не тільки прав міжнародного права, точніше зобов'язань, які Сполучені Штати безпосередньо мають, але ще й розрив ось цей дипломатичний між тим, як це бачать Сполучені Штати і як це бачать її союзники. Тому я думаю, що ми можемо ще побачити в цьому контексті теж зміни, тому що Для наших глядачів і слухачів, я думаю, що це не новина про те, що консультації будуть відбуватися до останнього моменту, що абсолютно справедливо.
Є зараз, щоправда, інформація про імовірну тристоронню зустріч або принаймні про те, що Володимир Зеленський, президент України, буде також в, в цьому регіоні. І чи будуть контакти після розмови Трампа і Путіна між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, або що це наразі лише інформація в медіа, яка офіційно не підтверджена. Звісно, виникає запитання, що вважати розмовою, так, або дискусією про Україну без України, яка порядковість, почерговість тут має бути, аби ми були спокійні. Хочеться вірити, що все це буде враховано. Але я запитаю наступне. На вашу думку, чому Трамп не чинить жодного тиску на Путіна? Тому що всі ультиматуми, які були раніше, вони залишилися лише порожніми словами, і європейці також, наприклад, у виданні Washington Post підтвердили, що вони стурбовані перспективою цієї зустрічі, тому що щоразу Трамп не чинив жодного тиску на Путіна, ніякого нульового.
Абсолютно точно. Більше того, я скажу, що ми з колегами завжди казали, коментуючи медіа, що не так важливий символізм восьмого серпня, як дев'ятого серпня. Да? Тобто на наступний день яка буде реакція, якщо Сполучені Штати не введуть ось санкції, які були обіцяні, нагадаю, це знову ж таки не секрет ні для кого, з дванадцятого травня цього року відкладалися вони вже, мені здається, чи не в п'ятий раз, якщо я правильно рахую. І тим не менше цього не відбулося е, наразі. І попри те, що е, є коментарі е, про те, що Сполучені Штати і Російська Федерація точно будуть обговорювати на ось цій можливій зустрічі порядок денний про зняття поступове санкційне, так, і, зокрема, можуть бути певні підсанкційні особи також а в складі делегації присутні і так далі. Тобто низка цих аспектів, вона обговорюється. Мені, як українці, звісно, і експертці, яка є за кордоном, я можу тільки вам коментувати ту позицію, яку мої колеги висловлюють. Особисто можу сказати, що ніхто не підтримує з моїх колег ось цей тристоронній формат, і це не, не зовсім правильна комбінація. Ми погоджуємося з тим, що це має бути саме багатосторонній формат, про що пишуть і українські колеги також. І саме тому ось ця підготовка багатостороннього формату, про що ми не починали насправді нашу розмову, і вона важлива для розуміння, з чим саме, я буду говорити, розширена Європа готується, скажімо, до ось цієї потенційної зустрічі. Це набагато навіть важливіше, ніж те, що ми паралельно ще, я знаю, що на дипломатичному фронті готуємо з колегами з Вашингтона безпосередньо. Євгенія, тому ще раз кажу, кожен секунда, кожен день він буде змінюватися. Нам важливо, звісно, з чим. Колеги працюють, ми так само, експерти, долучаємося до того, що ми виробляємо положення і позиції. І я, напевно, що зупинюся тут, Євгенія.
Я нагадаю нашій аудиторії, що ми говоримо з Вікторією Вдовиченко, вона співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики у Кембриджському університеті. Пані Вікторія, мені здається, ви сказали про важливе, на що готова, та до чого готується, точніше, і на що готова така об'єднана Європа, тому що прогнозувати Трампа і про що він буде говорити, чи на нього справить певний вплив диктатор Путін чи ні, це одне. Тут, якби, очевидно, на всі сто вплинути або прогнозувати щось складно, але на що готова Європа? Тому що я пильно дивлюсь на цей план, запропонований спільно Україною і Європою, і, очевидно, там йдеться про гарантії безпеки і, можливо, про вступ країни до України до НАТО. Отже, моє питання, до чого готується і на що готова об'єднана Європа, якщо Трамп буде діяти не так, як є на користь загалом Європі і Україні?
Ем, мені, в першу чергу, я висловлю те, що я спостерігаю як українська експертка, так, тому що дійсно я знаю, що перемовини відбуваються, і тому на що саме достеменно буде готова і Європейський Союз разом з партнерами, назвемо це так, да, це буде стане, коли вони дійсно оприлюднять заяву, і тоді ми зможемо коментувати вже по факту. А поки що те, що ми спостерігаємо за е, прогнозами і за заявами певних із лідерів держав про те, е, я якраз почала нашу розмову ось з цього пункту два нашої передмови про спільну заяву між е, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, е, прем'єр-міністром Дональдом Туском Польщі, так само колег з Федеративної Республіки Німеччина, Італії, Франції і Фінляндії, і Європейського Союзу безпосередньо, про те, що пункт перший – це суверенітет, другий – гарантії, і те, що партнери готові підтримувати Україну так, як Україна це буде бачити можливим, тобто в такому форматі, якому Україна потребуватиме, там, скажімо, консультації, допомоги. Ось тут, насправді, зараз би, я не думаю, що хтось із українських дипломатів це насмілиться коментувати в процесі перемовин, але якраз тут якраз криється те, що партнери віддають і підтримують позицію України. Позиція України не є змінною, і вона в першу чергу, ну, принаймні по заявах, що я бачила, що Підтримується такий же самий пункт, те, що ми починали з самого початку. Тобто суверенітет України є незмінним, території є українськими, залишаються, про припинення вогню і поступове виведення військ Російської Федерації з української території, і далі по переліку, який теж не є новим, озвученим і президентом України, так само, як і іншими очільниками, представниками міністерств. І це абсолютно підтримується країнами Європейського Союзу, плюс НАТО, да, в даному випадку. Питання в тому, який у них є план Б або план С, да, це скоріше, пані Євгенія, ви задаєте мені запитання, тобто до чого доготується і хто, і що цей план Б і план С передбачатиме. Мені здається, що тут криється найбільш вразливе, це яким чином країни гарантуватимуть безпеку. Ось так звані ось ці безпекові гарантії, да, або запевнення, як вони правильно в міжнародному праві називаються, security assurances. Тут, напевно, що йдуть дебати і дискусії, тому що кожен їх бачить по-різному, кожен бачить мандат по-різному, так само, як і ще є комунікація з внутрішньою аудиторією кожної з цих країн, да, тобто як це пояснювати тим країнам, у яких вибори зараз на носі, в лапках, да, тобто виборцям певні політичні кола використовуються як привід, ну, скажімо, певних скептичних настроїв, куди йдуть бюджет, бюджетні асигнування і так далі. Тобто ми це все бачимо. Тим не менше, спільність або єдність, про яку дуже часто забувають медіа, вона існує. І ми це говоримо з позиції українських експертів, які бачать ситуацію і спілкуються з різними урядовими і військовими колами, в тому числі. Тобто єдність бачення того, що безпекові запевнення – це той сталий механізм, який пропонувався Україною ще в дві тисячі двадцять четвертому році на початку, він має мати ось цей імплементаційний план. Ми з вами, пані Євгенія, теж про це говорили, навіть, я пам'ятаю, в одному з ефірів, що підписання ось цих безпекових домовленостей, які Україна робила протягом дві тисячі двадцять четвертого року, без імплементаційного плану, вони не мають, ну, під собою дійсно ось цього ефекту гарантування. Тому і в передмові нашої зустрічі я згадувала про те, що ми дуже наполягаємо, що в історії прецеденти неналежного, скажімо, і невиваженого, необдуманого кроку, такого як Будапештський меморандум, в контексті того, що не було якраз ось цієї імплементаційної частини е, і алгоритмів застосування, вона призвела до того, в тій ситуації, в якій ми є зараз, і повторення якої це не просто тригерна точка для України, в принципі, для безпеки самої європейської архітектури безпеки, І для всього світу, тому що це створює прецедент того, як далі одні політичні амбіції, тому що ми бачимо дійсно політичні амбіції американської сторони, зокрема безпосередньо очільника Білого дому, підписати якомога швидше щось, не визнаючи реакцію, ну точніше навіть не визнаючи наслідки, які можуть бути в середньостроковій перспективі абсолютно не для його країни, а для України, іншої країни, про яку він хоче говорити на ось цих можливих, ще раз наголошую, бо і місце проведення, і контекст може буде змінитися до п'ятнадцятого серпня перемовин на Алясці, про що ми спочатку з вами починали. Тому е, я знаю, що європейські колеги його виробляють. Є нерозуміння, і воно зростає в внутрішній аудиторії, мається на увазі в громадах, з якими ми спілкуємося, про те, що збирається робити Європа, що збирається робити Україна, про те, що недостатньо відбувається комунікація. Це теж правда, ми це підтверджуємо. А наразі мені здається, що нам потрібно зорієнтуватися на тому, що Європейський Союз і партнери можуть зробити. По тим заявам, що я побачила, мені здається, я зупинюсь поки що тут, по тому, що би нам хотілося, мені здається, що україн-, українські експерти це неодноразово наголошують а, і пропонують навіть певні алгоритми того, як вони можуть далі діяти. Побачимо, наскільки європейські партнери захочуть розглядати ось безпосередньо ці варіанти. Тому інвестиція в наші Збройні сили, так само, як і локалізація оборонних підприємств, так само, як і співпраця, ділення досвідом, розуміння політичних викликів, економічних викликів, безпекових викликів – це те, з чим ми працюємо кожен день. Пані Євгенію.
Та це м, важливо і хочеться бачити в разі чого практичні кроки. На фінал хочу запитати вас про Китай. Е, яким є сигнал оцієї зустрічі е, на Алясці для Китаю, бо ми розуміємо, що Р Ф вже не можуть провадити таку війну без підтримки, зокрема, Китаю. А ось ця зустріч явно потужний сигнал для Пекіна. Який він?
Дуже дякую вам за те, що ми піднімаємо саме роль а, Китаю, тому що він поки що в найбільш виграшній аудиторії, е, виграшній, перепрошую, позиції. Готуються військові паради третього вересня, якраз який Китай хоче проводити. Проводяться зараз спільні навчання. А минулого тижня вони проводилися в Тихоокеанському регіоні, знову ж таки, в лапках під носом в американців. І Росія хоче проводити навчання Запад разом з Білоруссю. Це те, що ми спостерігаємо, ну, скажімо так, загострення. І я повертаюся назад до того, хто хоче найбільше ось цих перемовин п'ятнадцятого серпня, того, що поки що не Російська Федерація, а саме Китай має ось цю найбільш амбітну позицію в, в цій ситуації, тому що ем, тарифи американські, вони не настільки будуть впливати, наскільки зараз Китай амбітно геополітично захоплює ем, і не тільки російський ринок, а в принципі впливатиме на те, як Російська Федерація буде поводитися. І ми про це неодноразово говоримо. Є абревіатура американська КРІНК, да, це Китай, Іран, Північна Корея. А він посилюється, і ми якраз говоримо про те, що військово-технологічне співробітництво – це той ареал співпраці, де якраз ось ці актори посилюють свою, своє бачення того, як вони хочуть далі в лапках крокувати світом. Євгенія.
Дякую вам за цей аналіз, за те, що повідомляєте нам про е, ті зустрічі, які відбуваються е, в Великій Британії, країні, яка є надзвичайно нашим потужним партнером. І я хочу вірити, що план, запропонований Америці і сформований разом спільно Україною та європейцями, він буде побачений, почутий і е, на нього будуть зважати. Повторю, що Вікторія Вдовиченко, співдиректорка програми «Майбутнє України» Центру геополітики у Кембриджському університеті, була з нами на зв'язку. І поки ми говоримо, надходять нові-нові повідомлення, нові деталі і коментарі щодо того, про що буде розмова між Трампом і Путіним. І ось ми бачимо одну з свіжих заяв від Джей Ді Венса про те, що Трамп має бути тим, хто зведе Путіна і Зеленського разом. Складно мені коментувати цю заяву, тому що зараз вона поза контекстом, але все одно дуже складно це сприймати. Нагадаю, що неодноразово в цьому ефірі люди з дипломатичного кола говорили, що зустріч саме Зеленського і диктатора Путіна вкрай мало імовірна, оскільки позиції України та Росії максимально протилежні. І це факт. За кілька хвилин новини, а тоді продовжимо цю тему.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.